Кажуть, що коли малеча починає повзати чи ходити, то спокійне батьківство в ту ж саму мить і закінчується. Ми сьогодні взялись робити наш будинок трошечки більш безпечнішим для нашого ось цього карапуза. Все, що неправильно лежить, його цікавить. Він стає дуже допитливий, пізнає абсолютно кожен куточок нашого будинку. Дуже нас бентежили ось ці кути в ті ві-зоні, тому вирішили їх заклеїти спеціальними ось такими резиновими штучками. Поки ми тут працюємо, головний експерт почав вже перевіряти ці резинові накладки. Також він почав лізти в розетки, а вони в нас просто абсолютно всі знаходяться ось так знизу, дуже в легкому доступі для Тимофійчика. Ми взяли двох варіантів такі затички. Перший варіант не підійшов, хоча він був би набагато зручніший, тому що потрібно було просто прокручувати. А другі затички, які ми все ж таки використали, потрібно буде діставати спеціальним ключиком. Той ключик такий маленький, хоч би його не згубити, тому що залишимося ми без розеток. Ну і коли вже впорались на першому поверсі, піднялась я прибирати в дитячий. Ми тепер граємось зранку тут, поки робот-пилосос знизу прибирає. Стараємось вмикати його на прибирання зараз абсолютно кожен ранок. І на протязі дня ми спокійні, що на підлозі чисто, малюк може де хоче повзати, але ось такий іграшковий хаос у нас просто абсолютно по всьому будинку. І знаєте, наш план з дитячою кімнатою спрацював на всі сто. Добре, що ми використовували пастельні ніжні кольори, тому що яскравих кольорів сюди додав вже сам Тимофійко своїми іграшками. Швиденько ще організовую наш пеленальний комодик, розкладаю по органайзерам підгузники, а те, що не помістилось, просто кладу поруч. До речі, пеленальний комодик – це просто неймовірно зручна річ, яка згодилась нам в батьківстві на всі сто. Тимофійко туди вже ледь вміщається, але я думаю, що далі він почне сидіти, і ми так далі і будемо ним користуватись. Ще швиденько складаю прання, яке тут майже вже тиждень стоїть висушене і чекає свого часу, і розношу все по своїх місцях. Рушники у ванну кімнату, а постіль в гардеробну. У нас на сьогодні все. Вам нагадую не забувати підписуватись, щоб нас не загубити. Будемо вдячні за лайк. До зустрічі!